Так, ну що, поїхали. Вчора намагався почати зняти в новому форматі відоси. Трошки в мене то не вийшло. Знімав під неправильним кутом відоси. Тож, сьогодні їду на роботу, буду пробувати міняти кутики. Ну і ще трошки новизни в моїх нових відосиках буду розповідати про вулицю Франика. Це зараз ми їдемо по вулиці Гриневичів. Відома ця вулиця тим, що всі члени цієї родини це відомі українські культурні діячі, письменники, поети, журналісти. Останнім з них був, як звати не скажу, але він поєднався з Євгеном Коновальцем. Ну, детальніше про цю родину можна прочитати в Гуглі, в пошуках, в Вікіпедії, там достатньо інформації. Тож, доволі таки родина Гриневичів доволі сильна і відома в історії України. Зараз ми ось цей високий будинок проїжджаємо. Тут знаходиться в нас музей цієї родини. Тут зберегли на згадку пам'ять. Ну і ми виїхали з вулиці Гриневичів і зараз їдемо по вулиці Василіянок. Хто такі Василіянки, або як правильніше їх називати, сестри Василіянки? Сестри Василіянки – це звичайні монахині, котрі відреклися від людського звичайного життя і уходять в монастир, навчаючи там дітей та ведучи побут. Рух цей прийшов до нас із Європи. Дуже він поширений в Греції та Іспанії. А зараз якраз стою на світлофорі. І ось перед нами якраз школа сестер Василіянок. А там на передньому плані кутику. Тут у нас університет фінансовий, а за ним школа сестер Василіянок.
Івано-Франківськ, в принципі, місто таке дуже розвинуте, дуже сильне. Люди тут з наповненою енергетикою. Люди добрі, чемні. Темп життя трохи неквапливий. Ну, до того звикнути я не можу, бо я звик рухатись постійно швидко, все робити бистренько. А тут народ нікуди не квапиться. Але в них дуже сильна енергетика і смачні страви, такі як солодкі пляцки, калорійний банош, ну і мої улюблені то недільні пампухи. Пампухи то тема. Тільки заради них я їду до кума, щоб відласувати пампухи його жінки. І тут нема нічого, як його, пошлого. Пампухи то пирожочки. Так, вон у нас ще одна церква. Часто тут проходять служби, допомагають нуждаючимся. Так. Переїхали в вулицю Лепкого. Якщо я не помиляюсь, Борис Лепкий був науковцем, не можу сказати, чи мав він до повстанського руху відносини чи ні. Але теж дуже-дуже відомий українець у науковій справі. Сьогодні їду трошки пізніше на роботу, бо хлопцям сказав, що треба з жінкою лишатись.
Лікуємось. Трошки занедужали. Ну, як ми бачимо, архітектура притаманна початку ХХ століття. Є якісь будинки 19-й відновлені, відреставровані. Є тут зазвичай і занедбані будинки, але переважно тут місцевий народ слідкує за цим, щоб все було нормально, гарно, історично складалося все. Так. Проїхали трошки ми по центральному проспекту, як тут проспект Незалежності. А зараз виїжджаємо на саму відому вулицю Івано-Франківська, проспект Степана Бандери. Ну, про нього навіть і казати ніц не треба, бо всі знають, що це найвідоміший український повстанець, найвідоміший провідник армії УПА. Ну, а кому цікаво, то welcome to YouTube і Google. Там багато інформації, того, що ви не знаєте. Що сказати про вулицю Степана Бандери? В принципі, нічого особливого. Вона пересікається з центральним проспектом Незалежності і поєднує його з вулицею Євгена Коновальця. Переважно на ній розташовані будинки, жилий масив. Ну, якби особо нічого. В кінці вулиці якраз там буду повертати. Там медичний технікум. Такого чогось сильно цікавого на цій вулиці нема.
А з одної сторони добре, що сьогодні пізніше на роботу їду, трошки пустіша дорога, бо тут, як їдеш до 9, тут капець забито, все їдуть на роботу. Всі запізнюються, кваплять кудись. А тут зараз вже пустенька дорога. Спокійно собі до роботи доїду, нікому не заважаючи. Ось як ми бачимо, на початку ближче до проспекта були багатоповерховки. Зараз притаманні маленькі двоповерхові будиночки. Якогось певного приватного сектору немає. Приватний сектор лівіше. Можна якраз зараз ще проїхати трохи через кладовище, як називають Франківськ, другий Акрополь, бо всередині міста всі кладовища закриті. А ну, перед учнем зараз. Хоп. Ну, зараз якраз проїдуся через кладовище, вийду чітко на роботу. А мені можна або по вулиці, або по кладовищу. Я якось тур кладовищами буду робити. Вчора до друга їздив, сьогодні просто прогулятись. Пройшов. Руляка у мене трошки широкий. А нічого. Тут бачимо отакі могили, в основному старенькі всі. Або останні захоронення були тут порядка 20 років тому. Ой, трошки проїдемо з центральною дорогою, об'їдемо, потім розвернемось. Всі в таких гротах. В основному гроти, родинні могили. Жінка казала, тут гуляла колись, цікаві є тут якісь могилки. А я поки чогось такого сильно крутого не бачу. Так, ну погнали тут трошки. Опа! Могилами Попри хрести проїдемось. Якраз хотів ґрунту трошки подивитись. Ну, де мені ще випробовувати камеру на нормальний кут зйомки? Тільки на кладовище. Да. Нема тут нічого цікавого. Вон якісь графіті народ малював. Що тут я виїду? Ладно, поїхали тут. Ой. Поміж рядів. Вже тут все позанедбано. О! Яка тут велика могила. То у нас, видать, братська якась. Да. Це часів Другої світової. Солдати, офіцери, переважно молодший офіцерський состав. Та рядові, сержанти, льотчики, сержант. На той момент ще російською мовою все написано, бо був СРСР. А теж тут гротики, такі могилки. Ось попереду у мене будинок смутку, морг. Ну, трошки тут лежать люди. Так. Так, поїздив трошки кладовищем. Іть. А хлопці стоять, курять. Працівники. Та йопте, мала! От налякала мене. Любить зненацька виприбувати. Добрий день! Опа. Так, і доїхали до роботи нарешті. Фух.